Чи багато треба нам для щасливого життя, для взаємної любові, та для вільного буття, Та чи багато треба нам, щоб у злагоді та милі, що під сонцем чи на схилі, без тремтінні каяття, чи потрібні нам зусилля, щоб боронити власну мрію, Не забувати рідну мову. І відчувати серце биття та чи потрібні нам зусилля, щоб бути впевненим ми сильним, щоб вільно дихати повітрям і знати чітко, що є мета. Це наша земля. Попереду річки і гори на заходість, ходіть земля. Завантажуємо все для хлопців, все, що необхідно, все, що вони запрошували, Тут є генератори, і смаколики, і інші речі, ковдри та багато чого іншого. Ми все це зібрали за допомогою наших волонтерів і хочемо всім подякувати за допомогу. Так що завтра зранку вирушаємо. Слава Україні! Героям слава!